Як ти ухажуєш за ножицями по металу? Ну, друзі, щось. Поділюсь з вами. Спочатку треба протираємо їх. Протираємо ось тут, от, в цих місцях. Можна навіть застосувати отаку паличку ушну. І просто спочатку протираємо. Заганяємо її ось сюди ось. Це основна пружина. І робимо такі маніпуляції. А потім змащуємо. Для цього нам знадобиться масло. Ну, я застосовую звичайне масло для ланцюгів. Ушна паличка ідеально підходить. Змащуємо її. І ось тут ми змащуємо основну пружину. І ось тут, де опорні ножки, опорні ножки у нас з тієї і з тієї сторони ми теж змащуємо. Потім переходимо, змащуємо основну пружину з тієї сторони зверху. От так от. А потім просто я беру так і лезо. Трошечки змащуємо лезо. І щоб ось сюди попало мастило наше. Ось, в принципі, і все. Дуже зручно робити кругові різи, вирізку, коли ножиці змазані.